Ми зачищали всі населені пункти, лісосмуги, утримували блокпости, Житомирську трасу. І таких картин розстріляних цивільних людей, мотоциклісти в відбійниках, згорівші люди. Такої страшної картини війни, як в Київській області, я не бачив навіть в Донецькій і в Луганській областях. Якраз починалося звільнення острова Зміїний. Прикривали повністю всю берегову лінію. Поки спецпідрозділи виконували там завдання, ми повністю забезпечили прикриття берегової лінії, входи в гирло річки Дунай. Ми знову написали рапорти на переведення, і нас перевели сюди, і ми приймали вже 79-м загоном безпосередню участь у звільненні Херсонської області. Кожен виконував свою функцію. Хто евакуював людей, ми закріплялися на островах на лівому березі. Всі вікна, двері, все має бути відчинене, все має сквозити, щоб температура в будинку і на вулиці приблизно була однакова, щоб наші тіла не бачили нас з коптерів. Це було вранок, десь приблизно 5 година ранку. Дві групи проходили через нашу зону відповідальності, проходили дві групи шахедів. Це приблизно було десь 500-600 метрів висота. І ці дві групи пересікалися якраз в нашій зоні відповідальності. По тактико-технічним характеристикам нашого озброєння ми доставали до чотирьох. І всі чотири ми знищили. В короткий період часу, це буквально десь там хвилин 10-12. А в основному, якби, да, вони з півдня йдуть туди, з сторони з Крима, йдуть в сторону туди Очаков, на Одесу, туди. Ну не кожну ніч вони ж проходять через вашу смугу відповідальності. А коли проходять через нашу, ну, всі підключаються, всі працюють. Морально десь думаєте про більш глобальніше, про те, що якої біди він може наробити в тилу країни. Як він складає будинки і скільки людей може загинути. І ми на піднесеному такому настрої, що скільки ми могли, можливо, ми зберегли чиїсь життя.